І ви не думаєте про те, а як ця ситуація буде грати далі. А вона ж буде грати далі. Те, що наші радикали не думають навіть на 3 кроки, це не значить, що ситуація не буде гратися на декілька кроків вперед. Але важливо інше. Попри це, відстоювання власної культури вкрай важливо. Єдине, що я б не радила це робити сильними руками. Тобто потихеньку. Тобто головна політика, вона поступова. Ми, наприклад, лагідну українізацію звели в утіль. Тобто ми вигадали термін, який не відповідав дійсності вже тоді. А зараз він взагалі перетворився на фарс. І це все було зроблено руками українських націоналістів, щоб ви розуміли всю комічність ситуації. Тому що нам потрібно залучати, так би мовити, інших громадян, і навіть не інших громадян, а наших, так би мовити, власних громадян до нашої власної культури. Але, будь ласка, без різких рухів. Це вкрай важливо. Але також ви маєте розуміти, що США нас з часом стратегічно, щоб ви розуміли, будуть розуміти. Тому що китайська загроза у них насувається. Як я казала вище, США у нас полікультурна нація. Там є чимало всіляких інших національних груп зі своєю культурою. І, звісно, що США вони не можуть заборонити розвиватися певним культурам. Це неприйнятно. Наприклад, Дональд Трамп вирішив подумати, буде він забороняти TikTok чи не буде він забороняти TikTok. Знаєте, чому він вирішив подумати? Тому що попри те, що китайська загроза явніше всіх явних, і Дональд Трамп певний прихильник цієї думки, тим не менше це занадто радикальна дія навіть у США. Знову ж таки, попри те, що на TikTok уряд США давно гострить зуб. Але вони все ж таки думають. Тобто вони думають, тому що заборона – це антиконституційна дія, коли що.